Сльози часто очищають душу, сльози вимивають з серця біль, і пожежу сльози також тушать, змиють з ран таку пекучу сіль. Сльози нам даються, як відрада, ти не бійся, не соромся сліз. Проливати сльози – це не слабкість, сльози – знак присутності душі. Сльози повертають нам ті сили, що були потрачені в бою. Сльози підкріпляють нашу віру і довіру Господу Христу. Є на світі дуже різні сльози, які ллються з багатьох причин. Є такі, що ллються у тривозі, сльози є від радості хвилин. Є пекучі, гіркі, солоні, є гарячі, різні сльози є. Також часто діти наші плачуть, в кожного на те причина є. Плакав на землі Син Божий, Магдалина сльози пролила. Плакав на землі із нас тут кожен, все тому, що є у нас душа. І щоб легше нам було в стражданнях, із очей котилася сльоза, і вночі, і вдень, і спозарання сліз ріка до Господа текла. А Господь, як добрий, рідний батько, витирав гарячою сльозу. А цих сліз було вже так багато, рахував Бог кожную сльозу. І сьогодні, якщо гірко плачеш, не соромся і не бійся сліз, ти поплач, і потім ти побачиш, як змінився весь довкола світ. Ти побачиш сонце ясне в небі, замість темних і холодних хмар. Загориться віра в серці в тебе, і погасне твого болю жар. Помолись, і стане тобі краще. Ти подякуй Господу за все, хоч, можливо, будеш ти мовчати, хай душа подяку принесе. Сльози часто очищають душу, сльози вимивають з серця біль. Не соромся плакати, мій друже, сльози – це відрада, ти повір. А якщо ти будеш сумніватись, то згадай великого Христа, який теж дуже сильно плакав, коли мука до душі прийшла. Не соромся сліз своїх ніколи, в час щасливий чи серед тривог. Ти поплач, і піде твоє горе, дасть тобі розраду вічний Бог.
Ти відчуєш надзвичайну силу, прийде легкість з неба від Христа. Сльози проливають навіть сильні. Плач – це знак, що в тобі є душа. Амінь.